Друзі, привіт! Я знаю, що я вже мільйон років не виходила в ефіри, в тіктоки, і сюди, і взагалі. Але ця новина, про яку я сьогодні дізналась, ну, вона не змогла залишити мене осторонь, і я вирішила, що так як цільова аудиторія цього каналу — це діти віком від 8 і до, я теж вважаю себе дитиною, бо я актор, і всередині у нас завжди воно палає. Але суть про інше. Я думаю, що багато хто з вас бачив відео, а може не бачили, але ви знаєте про таке явище, як зацепщики. І я побачила відео з хлопцем, який вирішив зачепитися у Києві за вагони, і він заживо горів від того, що він зачепив провід електровоза. Я хотіла про що сказати. Ви знаєте, що завжди, коли у нас були ефіри, ми з вами говорили багато про що. У нас на ефірах ми говорили не тільки про театр, про серіали, про озвучку, а ще і зачеплювали багато тем, які є дуже важливими. Будь ласка, от сьогодні я теж хочу дати цю важливу для мене тему, бо мені серце просто кров'ю обливається, коли я розумію, що довірливі діти можуть повестися на те, що хтось покаже, що це круто, що це класно, що це легко, що це прикольно, що прикольно перебігати швидко дорогу на червоне світло, а ось тебе не зіб'є машина, що прикольно так от зачеплюватися за вагони, і що від цього ти отримуєш більше вподобайок або якийсь респект у пацанов, друганов. Ні. Це ваше життя. І воно є найважливішим. Будь ласочка, не виходьте на лід, коли не було морозу. І взагалі краще не виходити на лід без батьків. Я взагалі, звичайно, ну, це мій особистий там страх. Я не виходжу, в принципі, на лід, тому що я знаю, що не можу бути впевненою у тому, що цей лід піді мною не трісне, що там до того хтось не пройшовся, або не пострибав, або ще що. Ну, краще туди не лізти. Є спеціальні місця, на яких можна круто розважатися. Ох, тому, будь ласка, коли така молода дитина, такий молодий організм, чи світла душа, з нею трапляється таке горе, Мені так погано від цього стає, так не має бути. І жодні вподобайки у світі, жодні лайки, жодні коментарі, нічого не вартує вашого здоров'я, вашого життя. Нічого це не вартує. Популярність – це ніщо, просто повірте мені, це нуль. Воно не зігріє вас. Воно не дасть вам нічого, окрім отих от уявних уподобайок. Більше нічого воно вам не дасть. Просто займайтеся тим, що дійсно приносить вам задоволення. Те, що мотивує, те, що робить світ кращим. Ходіння по льоду в небезпечних, необлаштованих місцях не зробить цей світ кращим. Вибігання на дорогу під машину швиденько, на самокатику або ще щось, не зробить ваше життя і когось життя кращим. Тим паче зачеплюватися на поїзди, стрибати або перебігати поїзд, поки він ще не встигнув приїхати, або стрибати там у метро і так далі, не зробить ваше життя кращим. І нікому це не допоможе. Мені неймовірно шкода цього хлопця, батьків цього хлопця і всіх, хто причетний до цієї трагедії, тому що бо так не має бути. Я вас дуже прошу, бережіть себе, думайте, що ви робите і для кого ви робите, і чи це потрібно саме вам, чи хтось вас про це просить. Чи може це друган тобі розказує, що це так класно, давай, давай перестрибнем, давай зробимо, це буде весело, давай стрибнем з мосту, тут всього 4 метри, там нормальне дно, я знаю точно. Повірте, потім цей друган до вас навіть в лікарню не прийде. Тому я просто дуже хочу, щоб у вас все було добре. І кожна людина, яка подивиться це відео, зрозуміла, що найголовніше – це її життя, її здоров'я, її близькі, її друзі, ті, які справжні друзі, які підтримують у будь-який момент. Що є в житті так багато всього прекрасного. Є книжки, є театр, є сцена, є музика, неймовірна музика, є навіть ігри. Є ігри, краще сидіть в іграх в інтернеті. Грайте всіми, грайте все, що завгодно, що вам подобається, ваші, боже, хотіла сказати Старбакси, Старбакси зовсім інше, боже, ваші оці от, ну ви зрозуміли, квадратні оці мордочки, Майнкрафт. Грайте що завгодно, краще проводьте час весело, класно, з безпекою. Добре? Обіймаю вас.